Конфлікт вирішено з водієм, про суму домовилися. Ситуація була наступна. 700 злотих оренда, да, як ви знаєте, водій заплатив тільки 200. От, ну, я йому пояснив, що ну, так не може бути, бо, ну, я зазвичай я прошу водія їхати там, допомогти мені щось. І це, ну, якби виглядає як допомога, і в той же час я віднімаю мінус оренда, мінус пальне, і там, наприклад, ще щось лишається водієві. От в даному випадку ми домовилися за 300 злотих, що я йому віднімаю, тобто там 100 з хвостиком це пальне у нього, мінус 100 оренда, як це, так скажемо, його винагорода, і 100 там, так скажемо, обід, будемо так називати це. Ну, вважаю це чесно, тому що ми спрацюємо в довгострок, да? Тобто зрозуміло, що іноді я прошу водіїв якусь допомогу, там кудись поїхати, кудись ще щось. Якщо водій не може, ну, в більшості випадків я сам це все беру і роблю. Нікого ні про що не прошу. В даному випадку просто один одного не зрозуміли. Ну, я приїхав, як то кажуть, з глазу на глаз все вирішилось. От, так що все добре. Все, працюємо далі. По біляшу замінив, дав водителю другу машинку, слава Богу, була подміна. От, теж пояснив людині, що так різко я по щелчку не можу ремонтувати машини. Це все-таки беушні, і мені потрібен час. І тим паче в Торуні в мене не налагоджена, якби, з сервісами співпраці жодної немає. От, в даному випадку кондиціонер, обдзвонив 5 сервісів. Все зайнято, черги, там п'ятниця, субота, вирішив все-таки забрати в Познань, щоб тут на місці то все зробити, тому що мені так легше буде поїхати в одне, в друге, в третє, наприклад, або там вже знайти якусь запчастину і замінити. От. І третьому водієві сказав, щоб їздив повільніше, бо швидко їздить. Навігація показує, що його оцінка водіння 60%. В середньому всіх хлопців 90%. Тобто всі їздять так, як треба. А він ночник, а вночі дороги порожні і швидко їздить. Так що так. Підписуйтесь, приходьте до мене на партнерку в Познані і будемо співпрацювати.